Пам'ятаю, ми підбивали з вами підсумки минулорічної Мюнхенської конференції. Такого резонансу, звісно, не було. З чим ви повернулися? Що відчули, які емоції? Ну і чи справило на вас враження промова Джей Ді Венса, перш за все?
Ну, безумовно, ні, ну, коли, коли була промова Джей Ді Венса, ми ще в дорозі були, але вже обговорювали, і в, ну, коли вже під'їжджали до готелю, потім ввечері було обговорення. Я бачив реакцію багатьох європейських політиків. От ви сказали, чим Європа прокинулась. А я вам процитую міністра закордонних справ Естонії, ну, неформальна зустріч ввечері була, була, була така українська вечеря разом з друзями України, влаштовував фонд Пінчука. І е, міністр закордонних справ Естонії сказав, що Європа має прокинутись. Має прокинутись. От починає прокина-, прокидатися. Тому що відразу і після, ну, скажімо так, виступу Джей Ді Венса, і після дискусій, які були в Мюнхені, вже в неділю, в неділю в Мюнхені вранці відбулася зустріч міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу. От сьогодні відбувається зустріч в Парижі. І це не випадково, це реакція. Реакція і на початок переговорів між Трампом і Путіним. Поки що підготовка йде до цієї зустрічі, але як вона йде, які заяви лунають, заяви міністра оборони США, ну і от Джей Ді Венс, безумовно. Все це стало шоком, шоком для європейців, такий, такий, знаєте, тиждень шокової терапії для Європи. Але певний ефект є. Європейці почали дійсно прокидатися, вони починають думати про безпекові питання. І я думаю, що виступ нашого президента в Мюнхені з закликом про створення Збройних сил Європи, після виступу Джей Ді Венса, знаєте, це, ці слова впали вже в підготовлений ґрунт. Європейці почали про це думати. І от зараз в Парижі, за різними даними, обговорюється і формування того, того самого миротворчого контингенту для України після завершення війни. От показали Кіта Келлога, там він виступав, зокрема на українському ланчі, і от в ході дискусії, в якій брав участь наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга. І тоді Кіт Келлог багатьох здивував. Він дав зрозуміти, що американці не бачать європейців за столом переговорів на даний момент. Правда, він зробив таку важливу оговорку, що це не означає, що США виключають європейців із переговорного процесу. Просто переговори з Європою будуть окремо. Але переговори про що? Про те, щоб європейці платили за американську зброю для України.
Ну, тобто, якщо зараз все ж таки допомога Україні якось розділена між США і Європою, зараз підхід Трампа, ну хай європейці за все платять, все беруть на себе.
Скажіть, пане Володимире, а от ЗМІ розійшлися заголовками про те, що фактично це, ця Мюнхенська конференція стала, ну, таким оголошенням про кінець Союзу США і Європи. А чи можна так стверджувати?
Ну, от ще, да, додам питання, яке почалося, обговорення якого почалося в Мюнхені, зараз продовжується в Парижі.
Угу.
Це спільна позиція Європи щодо участі в мирних переговорах, щодо завершення російсько-української війни. Оце дуже важливо, принципове питання. Тому що Європа ще досі не визначилася, хто буде брати участь. Вони хочуть брати участь в переговорах, а не визначились хто. Щодо е, розколу між США і Європою. Е, Частково я можу погодитися з таким висновком, тому що Джей Ді Венс фактично виступив, як свого часу Путін у дві тисячі сьомому році, з такою історичною промовою про ціннісний розкол всередині Заходу. Він фактично протиставив позицію Сполучених Штатів позиціям ліберальних демократій Європи, де ще й почав європейців вчити демократії. Ну, особливо викликала не просто стурбованість, а обурення. Теза про те, що головна проблема не в Росії і Китаї, а головна проблема в Європі, всередині Європи. До речі, китайці <laughs> на цій конференції виступали набагато більш конструктивно, <laughs> ніж американці. І думаю, це не випадково. Китайці починають грати от на тих самих протиріччях між США і Європою. Але політичного розколу ще не відбулося. І от, да, Джей Ді Венс виступив так, трошки, знаєте, нахрапісто, такий стиль ковбойської дипломатії. Але той же самий Кіт Келлог, Марко Рубіо, ну вони налаштовані на діалог з європейцями. Да, жорсткий діалог, явно хочуть американці, скажімо так, зробити європейців своєю, своїм інструментом і при цьому не мати, не, не мати відповідальності. Але, тим не менш, все ж таки діалог, все ж таки переговори з європейцями. І навіть вони самі казали, що ми приїхали в Мюнхен для того, щоб провести діалог, а потім влаштувати результати цього діалогу, ну, в корекції мирного плану для України. Подивимось, наскільки це щиро було сказано. Тому політичного розколу ще не відбулося, а от ціннісний розкол, на жаль, проявляється. І тут є великий ризик. Росія це може використовувати в своїх інтересах, граючи на протиріччях між США і Європою. І тому зараз, по-перше, Європа має консолідуватися, мати спільну позицію, в першу чергу в безпекових питаннях і щодо підтримки України. Ну і з іншого боку, от цей спільний підхід має бути і в стосунках з Трампом, і в протистоянні з Росією. А Україна, до речі, от ви добре показуєте ці кадри, переговори між українською і російською, між українською і американською делегацією.
Бачите, забігаю наперед <laughs> про переговори. Але Україна продемонструвала характер.
Угу.
От, от
От, я тільки хотіла запитати, як ми себе презентували на цьому саміті?
я вважаю, що один з здобутків Мюнхенської конференції для нас полягає в тому, що ми от якраз продемонстрували, що навіть в стосунках з дуже важливим, критично важливим для нас стратегічним партнером не треба прогинатися. Треба відстоювати свої інтереси, принципово відстоювати свої інтереси. Що там сталося? Ну, почалося ще до Мюнхена. Нам хотіли, відверто кажучи, нав'язати таку угоду ресурсну, яка не відповідала нашим інтересам, щоб ми погодились віддати частину наших стратегічних ресурсів в обмін на ту зброю, яку вже нам поставили. Поставили безплатно, як допомогу. Ну, ну це точно не відповідало нашим інтересам, це ще було поганим прецедентом. Плюс нам фактично не гарантували гарантії безпеки. І це теж було проти наших інтересів. І ми не погодились. Американці хотіли нас так трошки нагнути, от, перенесли зустріч з Джей Ді Венсом, але врешті-решт зустріч відбулася. І відбулася достатньо конструктивно. І це от якраз е, ілюстрація, як треба вести переговори з американцями.
Так, це про характер сто відсотків.
Да. Я думаю, що європейці е, мають консолідуватися, демонструвати характер е, адміністрації Трампа е, і самому Трампу. Е, і от має бути спільна позиція. Позиція щодо мирних переговорів е, про завершення російсько-української війни, позиція по торгівельних протиріччях, протиріччях з американцями е, і е, особливо е, по відношенню до Росії. Так що я дуже сподіваюся, що от ті переговори, які зараз почалися в Європейському Союзі, що вони врешті-решт дадуть позитивний результат.
Скажіть, багато дуже точилося розмов, яким може бути цей мирний план від адміністрації Трампа, власне, на які поступки може піти Україна, а чи йшлося про те, як буде покараний Путін за цю війну? Ну, принаймні, це дискутується якось між європейцями, вони планують якось а, покарати Путіна і на які поступки піде Росія у всій цій конфігурації?
Ну, по-перше, зазначу, що одне з головних очікувань від Мюнхену дві тисячі двадцять п'ять про те, що там буде презентований мирний план Трампа, воно не виправдалось. От не почули ми якогось конкретного мирного плану. Ну, правда, нам сказали ще заздалегідь, що мирний план Трампа представить сам Трамп. Але по виступах і Кіта Келлога, і е, інших представників США, е, ну, стало очевидно, нема на даний момент у американців конкретного мирного плану. Є окремі ідеї, є підходи, які очевидні. От окремо зараз переговори з росіянами, окремо з Україною, а потім, як сказав Кіт Келлог, будемо збиратися в овальному кабінеті Білого дому, і там Трамп все, що називається, буде устаканювати.
Угу.
Подивимося, як це спрацює. Але, от, на жаль, конкретного плану поки що немає у американців. Щодо правосуддя, на превеликий жаль, оця ситуація е, з <laughs> виступом Джей Ді Венса, ну, перший день конференції вона точно зламала. Це переключило увагу от, на розборки між США і Європою. Європейці почали давати відповідь Джей Ді Венсу, і це зламало таку логіку конференції. Потім другий день вже виправили ситуацію, почали говорити от і про перспективу мирних переговорів, про участь Європи і так далі. Але, на превеликий жаль, в центрі уваги була тема мирних переговорів, майбутніх мирних переговорів, тема допомоги Україні, про це європейці теж згадували. На, про правосуддя, на жаль, зараз мова не йшла. Але це не означає, що тема забута або, що називається, відставлена в архів. Ні. Я думаю, що цю тему, тему правосуддя, покарання воєнних злочинців, я думаю, що і наша сторона, і європейці мають піднімати. Це наш спільний інтерес. І рішення, які були ухвалені ще до Мюнхена про створення спеціального міжнародного трибуналу, от цей процес треба рухати далі, в незалежності від того, як буде розвиватися переговорний процес. Це можуть бути прямо протилежні паралельні процеси. Це, безумовно, не сподобається росіянам, і вони будуть намагатися якось заблокувати це, але я думаю, для нас це питання принципу. І я думаю, що цілком ймовірно, що, наприклад, там переговори можуть привести до, можливо, до припинення вогню, але в той же час, можливо, пізніше, але ми маємо обов'язково рухати оцей процес покарання воєнних злочинців з Росії. Хай це буде заочне покарання. Поки вони при владі, на жаль, іншого варіанту не буде. Але важливий принцип покарання. Точно також ми маємо ставити питання, в тому числі на переговорах, про відшкодування збитків з боку Росії. Росіяни явно не захочуть це обговорювати, але для нас дуже важливо, тому що це ще й питання про російські активи. Тут є ризик, що Путін може піти, ну, під впливом, вірніше, що Трамп під впливом Путіна може піти на поступки російському диктатору, ну і щоб він погодився на припинення війни, сказати, ну давайте ми віддамо йому гроші. Ні, хай заплатить. Заплатить за те, що він зробив в Україні. Оце теж має бути одним з принципових питань під час переговорів. Поки що це скоріше в експертних колах обговорюється. Щодо от Мюнхенської конференції, не тільки обговорюється більше структура переговорів, хто там має брати участь, як це може відбуватися, яка логіка переговорного процесу. Змістовно поки що, на жаль, це не обговорюється. Але українська сторона і наші партнери обов'язково мають піднімати це питання і про справедливість, про правосуддя, і про відшкодування збитків з боку Росії.
Тут далі стає відомо про те, що цього тижня ми будемо обговорювати активно Саудівську Аравію. Верніше, ті зустрічі, які будуть відбуватися там.
Росіяни їдуть, американці теж. Кіт Келлог каже, спокійно, ніхто не буде нав'язувати Україні мирну угоду. Всі будуть за столом перемовин. Спочатку дізнаємося там російську позицію, потім українську, потім це зведемо до Трампа, а потім, очевидно, Трамп буде зводити чи то дві сторони, чи то на трьох, чи, можливо, плюс європейці. Та? Будемо бачити, як. Ну, така, така ціла складна схема. В Росії...
Я б сказав, занадто складна, я вибачаюсь, занадто складна, і це от певна проблема, да.
Та. Сто відсотків. Сто відсотків. Пане Володимире, росіяни сформували досить потужну, відверто кажучи, свою перемовну групу. Там Наришкін, там Ушаков, там Лавров. Ну, кагібісти, всі такі е, е, дипломати з величезним досвідом. Чого нам очікувати від цих зустрічей в Саудівській Аравії? Президент Зеленський каже, що ми знати не знали про те, що зустрічі будуть, ми нічого не готові підписувати і приймати про Україну, що без України, якщо так буде. Що? Розкладіть по поличкам.
Ну, щодо заяви президента Зеленського, я думаю, що це профілактична заява. Це просто про всяк випадок сигнал американцям, що якщо вони там спробують щось узгодити, а потім нам представити, не вийде, не спрацює. Ну, тим більше, от ми в Мюнхені вже продемонстрували, що навіть коли йдеться про наш інтерес, прямий інтерес в стосунках з американцями, ми не підемо на такі документи, які, ну, не відповідають нашим інтересам. В даному випадку ще більш серйозна проблема. Я думаю, що все ж таки скоріше в Ер-Ріяді буде обговорюватись підготовка, підготовка зустрічі Трампа і Путіна і порядок денний. І от в рамках цього порядку денного буде обговорюватись, зокрема, ключова проблема розбіжності в позиціях США і Росії в логіці мирного процесу. США вважають, що спочатку має бути припинення вогню і після цього мирні переговори. А позиція Росії інакша. Трамп вже, вже це почув від Путіна ще під час телефонної розмови, що Путін хоче, щоб була така стабільна, довготривала угода, мирний договір. Ну добре, але як тоді досягнути швидкого припинення війни, як хоче Трамп? І оце е, суто формальна одна з проблем. А насправді таких проблем багато. Хто має забезпечувати е, припинення вогню? От ті самі миротворці. Да. Хто це має бути? Який їх склад? Питання порядку денного майбутніх переговорів. Далі, коли і як починати переговори між Україною і Росією? Джей Ді Венс, до речі, сказав в Мюнхені про це, що треба починати переговори прямі між Росією і Україною за участі США. Ну, оце теж мають обговорювати. Але я не думаю, що вже на цій зустрічі буде щось узгоджено а, і потім пред'явлено Україні. Ні. Скоріше будуть домовлятися от про те, коли е, можна розпочати переговори між Росією і Україною, який рівень цих переговорів, формат їх. До речі, я не виключаю, що і питання про європейців теж може постати. У всякому разі, європейці на цьому будуть наполягати.
Так що, думаю, що зараз прямих ризиків для нас немає, але все рівно, про всяк випадок, кожен раз треба нагадувати, що ми не будемо підписувати якісь документи, які можуть ухвалювати без нас. Обговорювати можуть, але переговори про визначення умов завершення війни обов'язково мають бути тільки за участю України. Тому поки працює така логіка. Окремо американці домовляються з росіянами, от в даному випадку, окремо з нами. От з нами вже відбувся раунд перемовин в Мюнхені, буде ще візит Кіта Келлога, а потім за логікою має бути якісно новий етап, де мають зібратися представники Росії, України і США, можливо, і європейці. От приблизно так буде розвиватися ситуація. На даний момент ризики скоріше потенційні існують. От головний ризик в тому, що Трамп занадто в ейфорії від Путіна. Трамп, ну, явно, просто навіть не приховує ілюзій, що от можна домовитись з Путіним, що Путін нібито хоче миру. Путін, ну, ми вже бачили, як він хоче миру. З чотирнадцятого року, і особливо останні три роки, як він хоче миру. Але Трамп, мені здається, видає бажане за дійсне. От він дуже хоче швидко завершити цю війну, і він сам себе переконав, що Путін теж хоче. А Путін же теж хитрий, плюс кагебістський досвід, він намагається зараз опрацьовувати, обробляти Трампа. Він намагається його взяти в такі емоційні ліщата, щоб Трамп купився, підсів на гачок Путіна, а потім Путін почне його переконувати, що потрібен мир, стабільний мир на російських умовах. Отут головна небезпека. Тому нам на кожному етапі от такого переговорного процесу треба бути дуже пильними і заздалегідь попереджати про те, що ми не будемо погоджуватися або на переговори без нас, або на е, конкретні речі, які не відповідають нашим інтересам. Наприклад, скорочення збройних сил. Да, ми не будемо визнавати окуповані території російськими і так далі. Червоні лінії.
Стежимо за тим. Думаю, що нас чекає також дуже насичений цей тиждень на заяви. Спасибі вам величезне, що емоціями поділилися від Мюнхенської конференції. Дякую вам. Володимир Фесенко був з нами на зв'язку, політолог, директор Центру політичних досліджень «Пента». Спасибі величезне.
На все добре.